двадцять дев'ять депутатів зареєструвалися на черговій сесії міськради Ужгорода. Всім їм довелося вислухати представницю обурених мешканців вулиці Нікітіна. Люди скаржаться на вантажівки підприємців, які руйнують дорогу місцевих.
Ми з вівторка чи з середи, ми вже прийняли рішення, ми перекриваємо вулицю Нікітіна. Пане Андрій, прошу вас зафіксувати і всі шановні депутати, тому що вихід з питання, вихід, вирішення питання не буде таке швидке, як ми і ви з вами думаємо. Асфальтувати зараз це марна трата, закопати гроші. Там немає ливовідводу, там немає каналізації, там немає стік, стичних вод, там горить трансформатор. У нас газова напруга у трубах, просто останні будинки навіть не можуть вже нормальну колонку, я вже не говорю про опалення. Це лист є, ми офіційно діяли, відповідь є. Ми не просимо кошти. Тут відповідь. При наявності коштів, нам не треба кошти. Не руйнуйте то, допоможіть нам зберегти то, що ми самі зберегли. Як не можна знайти бенефіціара КАМАЗів? Я не кажу про забудовника, хай будує, хай місто розвивається, хай люди будуть всі щасливі, я разом з вами і мої внуки. Будьте ласкаві, прийміть нормальні геологія, геодезія, водовідливи, каналізації. Чи спроможна та площа витримувати ті об'єми ґрунту, які лізають, їздять по нашій тій розбитій дорозі?
Я вам не рекомендую перекривати вулицю, бо це незаконно. Ми наведемо порядок без перекриття вулиці, я вас прошу. Без перекриття вулиць. Ми сьогодні визначимо ці підприємці, хто, хто туди завозить, і ми з ними розберемося, добре? Тому, будь ласка, ми врахували дуже слушно за ваше зауваження, ми розберемося, добре? Я вас, ну, дивіться, ну я вас слухав, я вас завіряю, що ми це наведемо порядок. Домовились? Я вам дякую.
Серед інших питань програма економічного і соціального розвитку за січень-вересень двадцять третього року. На сесії відзначили, що ситуація у галузі промисловості складна. Через війну порушилися внутрішні і зовнішні торгові зв'язки. Однак деякі програми потребують додаткове виділення коштів.
Проведений аналіз, деякі кошти не будуть використані, тому за пропозицією бюджетної комісії пропонується довиділити на програму профілактики і протидії злочинності, на програму управління стратегічних розслідувань, виділити ще додаткові гроші на новостворене управління контролю за благоустроєм тридцять чотири тисячі, на комунальні послуги не вистачає, до, добавити півтора мільйона для цього входу в поліклініку і на заробітну плату пологовому будинку.
Підтримали на сесії питання введення нових посад в Ужгородському міському центрі соцслужб Департаменту соціальної політики. Два психологи та два фахівці із соціальної роботи служби працюватимуть із родинами загиблих захисників України та військовослужбовцями, які отримали інвалідність чи поранення. Крім того, близько п'ятисот тисяч гривень на матеріальну допомогу виділять майже двом десяткам громадян із міського бюджету.
І збільшення було по деяких прізвищах суми коштів, тому що надали наші громадяни, ну, значить, документи, відповідні медичні Довідки, де дійсно потребує оперативне втручання, там і онкозахворювання, рідкісні захворювання є, там потрібно оперувати на відкритому серці, тому ми з розумінням відносимося до таких ситуацій.
Не минула сесія і без нагороджень. Очільницю кадрової служби Ужгородської міської ради Олену Макару нагородили подякою голови Національного агентства України з питань державної служби. А з нагоди Дня місцевого самоврядування почесними грамотами Закарпатської О В А за вагомий особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування, високий професіоналізм нагородили депутатів Ужгородської міськради Ірину Азізян, Марію Бадиду, Аллу Чернобук та Ярослава Глаголу.